Пані Ольга, мешканка Покровська, близько півроку перебувала в евакуації. Нещодавно жінка повернулася додому, де її чекав неприємний сюрприз. Велика липа, що росла біля її подвір'я, була спиляна сусідами під коріння.
Я приехала, смотрю, этот мусор вот этот, деревины нету. Говорю сыну: а где деревина? Я не знаю, говорит. До соседки пришли, она говорит, а нам горисполком разрешил это пилять. Подождите, а, а почему сыну не позвонить было, что этот самый, что вы с- собрались пилять?
Сусіди пані Ольги наголошують, спиляти липу дозволили у виконкомі.
Ну тебя же не было здесь, вот и спиляли, меня не было. Так подождите, если я, щ- я опять буду уезжать, может быть, забор вы разберете завтра и в дом ко мне залезете. Но это так же ж. Куда наш мэр вот это смотрит? Это я поняла, что с ихней подачи, как сказали, это горисполком разрешил им пилять.
Будинок Ольги Анатоліївни опалюється за допомогою пічки, і це дерево могло б стати у нагоді і їй самій. Та її думки, а тим паче дозволу, як господарки, чомусь ніхто не спитав.
Да, да, печное. А мне дрова теперь надо. Мне дрова теперь надо. Где мне идти эти дрова брать теперь?
Мимоволі згадується інша ситуація, яка трапилась у Покровській громаді на початку цього місяця. Тоді через буревій та негоду дерево впало на газопровід та дах мешканки вулиці Сонячна. Катерина Миколаївна зверталася і до контактного центру, і до багатогалузевого підприємства. Проте всюди чула відмову.
Горисполком приехал, позвонила, сказала: мы отказываем вам. Это дерево, получается, ваше, хотя метр же за двором. Это ваши проблемы.
Допомагати вісімдесятирічній жінці прибрати дерево ніхто не хотів. І тільки завдяки допомозі депутата Сергія Андрійченка та його команди аварійну ситуацію вдалося виправити. І ось інша сторона медалі. Покровські можновладці без жодного питання дають дозвіл на ліквідацію чужого дерева біля приватного домоволодіння. При цьому хазяйці, як результат, лишається купа сміття та засохлого листя. Так що ж це за подвійні стандарти? Про взаємовідносини та принципи сусідів моя хата з краю й годі казати. Та чому місцева влада вважає за потрібне розпоряджатися чужим майном? Чому в черговий раз тільки шкодить, а не допомагає людям? І де шукати правди пані Ользі? Та чого чекати іншим мешканцям громади, які евакуювались за вказівкою місцевої влади?